Доброго дня! І так вже на носу Чорна п'ятниця і період великих знижок в магазинах. Чорна п'ятниця проводиться в Україні з дві тисячі тринадцятого року, тобто нинішній день розпродажів стане ювілейним для нашої країни – десять років. Найпопулярніший розмір знижки, який мережі пропонують цьогоріч, це сімдесят відсотків. У відео ми розкажемо про знижки від найпопулярніших мереж магазинів. І так, поїхали. Категорія побутова техніка, електроніка, товари для дому тощо. Rozetka. Розпродаж триватиме тиждень з двадцятого до двадцять шостого листопада. Маркетплейс Rozetka обіцяє знижки до шістдесяти відсотків і найбільш очікувані в категорії одяг і взуття та товари для дому. Фокстрот. Мережа дарує двісті гривень бонусів на першу покупку, а також додатково розігрує двадцять п'ять тисяч бонусних гривень. Для участі в розіграші потрібно зареєструватися на сайті. Ельдорадо. Чорної п'ятниці тут не буде, а буде сімейна п'ятниця. От чесно, давайте без чер-, без чорних днів, краще зробити їх сімейними, наголошують в компанії. Період знижок до сімдесяти відсотків триватиме з двадцятого до двадцять шостого листопада. Алло. З двадцятого до двадцять шостого листопада мережа Алло пропонує придбати понад один мільйон акційних товарів зі знижкою до сімдесяти відсотків. Comfy. Тут Чорна п'ятниця триватиме з двадцятого до двадцять сьомого листопада. Мережа пропонує знижку до п'ятдесяти відсотків, а на екосистеми PlayStation до шістдесяти відсотків. MOYO. В мережі зараз відбувається підготовка до шалених знижок. Загалом знижки тут обіцяють до кінця дві тисячі двадцять третього року. Жжук. Знижки до вісімдесяти відсотків в магазині триватимуть до двадцять шостого листопада. Епіцентр. Чорна п'ятниця тут стартуватиме ще в суботу, вісімнадцятого листопада, а триватиме до двадцять шостого листопада. Товари можна придбати з дисконтом до сімдесяти відсотків. JYSK. Період знижок до сімдесяти відсотків мережі розпочався ще сімнадцятого листопада, а триватиме він двадцять шостого листопада. Підписавшись на розсилку, можна виграти подарунковий сертифікат на п'ятсот гривень. І так, категорія одяг, взуття, косметика. Intertop. Тут вирішили піти класичним шляхом, і Чорна п'ятниця буде саме в п'ятницю, двадцять четвертого листопада. Розпродаж відбуватиметься як в інтернет-магазині, так і у фізичних магазинах. Окрім того, можна завантажити спеціальний застосунок, який надає ранній доступ до знижок, а також пропонує додаткову знижку п'ять відсотків на перше куплені товари та десять відсотків на друге замовлення. Магазин Answer. Магазин вирішив відмовитися від чорного кольору, тому напа-, на, на, назвав період знижок, який триватиме до тридцятого листопада. Та сама п'ятниця. Речі можна придбати з дисконтом до сімдесяти відсотків. Kasta. Чорна п'ятниця тут розпочалася ще тринадцятого листопада, а триватиме до двадцять шостого листопада. Маркетплейс Kasta пропонує кешбек і знижки до дев'яноста відсотків. Eva. У мережі до двадцять шостого листопада відбуватиметься Дика п'ятниця, у межах якої пропонують знижки п'ятдесят відсотків найпопуль-, на найпопулярніші товари. Makeup. Знижки плануються до сімдесяти відсотків.
Друзі, до нас звернувся за допомогою наш колега Дмитро, який на передовій з початку російської агресії. Звернувся з проханням допомогти зібрати гроші на дрон з тепловізором та автопікап для першого взводу сімдесят сьомої аеромобільної бригади четвертого батальйону чотирнадцятої роти. Просимо вашої фінансової допомоги. Посилання на перерахунок коштів знаходиться в описі під цим відео та першому закріпленому коментарі під цим відео. Будь-яка сума допоможе. Всі звіти по збору та звіти по витраченим коштам будемо надавати регулярно. Дякую.